Доброго дня, шановні учасники нашого сьогоднішнього онлайн-вебінару. Дозвольте представитись, я Людмила Герасименко, віце-президент, генеральний директор Асоціації платників податків України. Шановні платники податків, члени нашої потужної асоціації, хочу відмітити, що ми працюємо з вами дуже в гарному темпі. З початку року це вже десятий онлайн-вебінар. Дякуючи в першу чергу, не втомлююсь сказати, Зе Се У, робимо те, що можемо. Це також є внеском у нашу перемогу. Ми єдині, сильні, бо ми разом. Сьогодні буду модерувати вже другий спільний з Головним управлінням Де Пе Ес у місті Києві онлайн-вебінар з початку року. Ми вже з колегами з податкової Києва запланували проведення трьох онлайн-вебінарів в другому кварталі цього року з найактуальніших тем оподаткування. Вже відкрита реєстрація на онлайн-вебінар, який відбудеться спільний шістнадцятого квітня. Я хочу відмітити, що взаємодія податкової Києва та асоціації вже багато років залишається конструктивною та ефективною. І наша спільна мета – надавати платникам податків якісні, оперативні та своєчасні роз'яснення та консультації. Це в наших спільних інтересах, оскільки підвищення рівня знань платників податків сприва-, сприяє добровільній та своєчасній сплаті податку до бюджетів всіх рівнів. І я твердо впевнена, що пережити непрості для нашої країни часи та отримати перемогу у війні зможемо тільки завдяки ефективному функціонуванню бізнесу. Хочу висловити вам, шановна Інна Валеріївна Якушко, виконуюча обов'язки начальника Головного управління Де Пе Ес у місті Києві, за всебічну підтримку в проведенні наших спільних освітньо-просвітницьких заходів. Інна Валеріївна сьогодні з нами, і, даючи слово їй, я хочу відмітити, що таке уважне ставлення до платників податків свідчить про посилення ефективних механізмів співпраці податкової Києва з бізнесом та розширення напрямків для відкритого конструктивного діалогу. Прошу вас, шановна Інна Валеріївна.
Щиро вам дякую, шановна Людмила Михайлівна. Дуже рада всіх бачити. Шановні платники столичної податкової, шановні представники асоціації. Перш за все, я вам щиро дякую за те, що ви нас долучаєте до наших спільних заходів. І ці заходи дійсно вже на протязі багатьох років є систематичними і будуть продовжуватися постійно. І наша головна мета і ціль податкової міста Києва – вести діалог з реальним бізнесом економіки. Ми кажемо тільки про тих платників, які створюють робочі місця, які виплачують офіційні заробітні плати, які не маніпулюють своєю податковою звітністю задля того, щоб тягнути якесь там податкове навантаження, а показують реальні результати своєї роботи. Податкова міста Києва з розумінням ставиться до платників реального сектору економіки. Якщо в платника збитки, будь ласка, задекларуйте ці збитки і покажіть нам, податковій, в звітах, що це за збитки. Якщо у вас від'ємне значення з П Д В, ви тільки розвиваєтесь, ви м, щось придбали собі, основні засоби для ведення своєї діяльності. Покажіть нам це, для того, щоб ми розуміли вашу реальну картинку вашої діяльності. І ніхто з податківців не буде ні в якій мірі вимагати від вас перекручування ваших звітних даних для того, щоб ви щось там десь заплатили до бюджету. Такого бути не може. Реальні е, показники господарської діяльності. Тому я ще раз наголошую на тому, на тому, що ми ведемо реальний діалог. Для цього ми відкрили за сприянням голови Д П С міст України Руслана Кравченка, ми відкрили наш консультаційний центр, який знаходиться в центрі обслуговування платників податків по вулиці Шолуденка, тридцять три, дріб дев'ятнадцять, вхід вільний, без ніяких попередніх записів, сто десятий кабінет, там наші спеціалісти вас чекають. Ми перестали вам, шановні платники, щодо роботи ес ем Кор, блокування накладних, приймання таблиць, читати лекції та семінари. Всі обізнані, всі знають, як це робиться.
Ми хочемо розбиратися з, ваш, з вами кожним окремо, по вашій кожній болючій проблемі і по вашому питанню. І як показала вже наша практика, ось практично як з п'ятого лютого ми відкрили, вже другий місяць, це дає свої позитивні результати. Кожної п'ятниці я особисто тут, на Шолуденка, збираю платників, хто хоче прийти. На своїх веб-сторінках, Фейсбуці ми розміщуємо, а, відкриваємо запис. Будь ласка, не бійтеся, називайте ваші підприємства. Бо якщо ви посадова особа, хто ви? Для того, щоб ми вас запросили і розібралися конкретно з вами, що вам треба зробити для того, щоб вас не блокувалися накладні по сто, по п'ятдесят, по п'ять. І це ж тягар на ваших бухгалтерів і тягар на наших співробітників. Для того, щоб у вас була прийнята таблиця платника і не блокувалися накладні. Для того, щоб вас вивели з категорії ризикових, якщо ви туди попали, незрозуміло чому, і ви це не розумієте. Ми з кожним будемо розмовляємо і будемо розмовляти. Але знову таки, якщо це реальний сектор економіки, якщо, вибачте, це не реальний сектор економіки, ми розмовляти не будемо. Тому що не може бути в платника на виході транспортні послуги, а на вході сто відсотків податкового кредиту з диспалива. Вибачте, да? Бо є ще запчастини, є ще якісь ремонтні послуги. Тобто ми хочемо чесного і справедливого діалогу. І від вас чекаємо такого ж до нас відношення. Така ж історія, що стосується контрольно-перевірочної роботи. Хоч в контрольно-перевірочну роботу від всіх платників міста Києва на цей рік попало близько нуль цілих п'ять десятих відсотка. Але ж ми відкриті, наші ревізори нічого від вас не ховають. Перед закінченням перевірки ми розказуємо, що ми не розуміємо або що ми збираємось викладати в акті перевірки. Ви про це все знаєте, і бухгалтери про це все знають. Плюс ми відкриті. Моя особова скринька працює. Але, на жаль, я вам хочу сказати, за ось більш ніж місяць такої роботи я отримала особисто на скриньку Трохи більше десяти звернень. А чесно, для мене це не є проблема. Я сама особисто з цими зверненнями розбираюсь. Буде їх більше, буду розбиратися з більшою кількістю. Вникаю в кожну проблему платника. Тому я вас прошу, стукайте нам, і ми вам відчинено, відчинимо залюбки. Плюс, ви, бувають такі випадки, шановні платники, і вони не поодинокі, вони систематичні, коли ви нам через електронний кабінет можете прислати будь-якого листа, будь-яке звернення, ми це все отримуємо, офіційно реєструємо або в цей же день, або на наступний день, не пізніше. Але якщо ми бачимо, реальний платник звітує, люди, основні, зарплати офіційні, ми ж це все бачимо по вашим звітам, да? Встає якесь питання. Ризиковий контрагент на вході. Да? Ми не хочемо блокувати діяльність повністю всього підприємства. От взяти і заблокувати. Ми хочемо з ним поспілкуватися, да? Дійти згоди, розказати йому, що в нього з контрагентом, да? Бо багато звертаються, як нам перевірити контрагента? Будь ласка, ми готові вам сказати про таку ситуацію, яка склалася. І що ви думаєте? А ми не можемо додзвонитися. Бо телефони, які ви вказуєте в податковій звітності, які у вас в базі, давно вже застаріли, не відповідають ніяк. Ми хочемо написати вам швиденько листа через електронний кабінет, щоб ви його отримали. На жаль, теж не можемо. Чому? Тому що законодавець передбачив, що якщо платник не поставить галочку в тому, що він згоден в листуванні з податковою, платник листи на податкову може слати, податкова платнику ні. Тому я вас дуже прошу, це для оперативного реагування і контактування з вами. Зробіть це, це дві хвилини вашого часу. Ви все від нас будете отримувати. Ми швиденько зможемо з вами попрацювати для того, щоб вам не створювати додаткових проблем і собі їх теж не створювати. Тому я вас закликаю, шановні платники, спілкуйтеся з податковою. Да, іноді буває так, що платник не може додзвонитися на ті телефони, які вказані у нас щодо роботи ес ем кор, ще до якихось питань. Тому що немає в держави коштів виділити нам на окрему а, лінію, да, як в Приватбанку, наприклад, коли у вас є окремий ваш банкір або супроводжуючий менеджер. Не передбачено це, вибачте. В місті Києві тільки платників П Д В більше сімдесяти тисяч, розумієте, да?
А для того ми і відкрили це листування. Встало питання в нас по а, деклараціям сільхозників. Так? Тільки громадська рада до нас звернулась, ми тут же відреагували, на Багавудівській відкрили теж консультаційний центр, щоб написали, а, вам про це повідомили, щоб ви знали, куди вам бігти щодо цього болючого питання. Але ми від вас теж хочемо їх чути, для того, щоб реагувати. От ми не розуміємо, як у нас заповнювати отаку-то форму. Будь ласка, напишіть, проведемо семінар, треба відкриємо кабінет для цього, да, як по майновим податкам. От зараз передивилися багато звернень по майновим податкам. Отримують П П Р-ки. В П П Р-ках вказана, вже змінилася власність, да? Не моя там нерухомість. Так, ми зрозуміли це, почули від вас, вже в кожному ЦОПі буде сидіти консультант, не треба бігти на Ліскова, да, до двох людей. В кожному центрі обслуговування консультант, який буде з вами розбиратись. Але дайте нам цей фідбек, що у вас болить і чим вам допомогти. Знову наголошую на реальному секторі економіки. Тому я дуже вдячна вам, Людмила Михайлівна, за те, що ви нам даєте можливість донести до платників, як нам з ними взаємодіяти. Ще раз щира вам вдяка за те, що ви піднімаєте, піднімаєте болючі питання, які турбують платників. Наголошую на тому, що податкова міста Києва відкрита для діалогу з бізнесом, але чесного, прозорого і справедливого. А сьогодні дуже ви підняли болюче питання щодо проведення контрольно-перевірочних заходів в наш такий тяжкий, важкий, непростий час. Да? І це що стосується і планових перевірок, і позапланових перевірок, і а, перевірок з акцизного податку, і Р Р О. Тобто дуже тема болюча, хоч да, небагато платників в нас попадають під контрольно-перевірочну роботу, але таке є. А особливо це стосується і перевірок від, від'ємного значення, да, не відшкодування, а від'ємного значення. І я вам хочу сказати, шановні платники, кожного місяця Д П С в місті Києві, коли ми після двадцятого числа отримуємо ваші декларації з податку на додану вартість більше сімдесяти двох тисяч, ми аналізуємо, чому сталий, наприклад, у підприємстві, яке працює багато років, двадцять перший рядок, від'ємне значення. Це або залишки, Чому вони ці залишки? Якщо ці основні фонди, так, і ми бачимо динаміку, окей, і ми перебираємо кожне, вибираємо приблизно десь п'ятдесят-шістдесят всього лиш платників сімдесяти двох тисяч, там, де ми бачимо, що це є, можливо, ймовірно, ризикова операція. І йдемо тоді на перевірку. Там же проводимо інвентаризацію, тому що не соя, не пшениця не можуть п'ять років лежати, да, в запасах. Або е, банани, і я вже не кажу про скоропорт, да, е, не можуть лежати на запасах. Відповідно, в нас є підозри, і ми проводимо інвентаризацію. Якщо це будівлі, окей, ми не підемо, ми це бачимо. По вашій звітності ми теж все це аналізуємо. Да? Якщо це якийсь товар, який тільки-но заїхав через митницю, розуміємо. Але, як в нас ось був випадок, три роки лежать кондиціонери. Запасів в балансі немає, розумієте, да? Залишків немає, від'ємного значення немає. Чому? А тому що ми покажемо, ви до нас на перевірку вийдете. Да, вийдемо. Ну, тому що вони лежать три роки. Що це у вас за бізнес, люди такі, да? Ви їх накуповуєте, накуповуєте, тобто не розуміємо бізнесу, не розуміємо, де ви берете прибутки навіть на зарплату. Тому, шановні платники, от я і кажу, не маніпулюйте звітністю. І таке ми робимо для того, щоб вам розказати, будь ласка, або робіть це добровільно, і ми дуже будемо раді вам допомогти, або ви нам не залишаєте виходу, щоб проводити контрольно-перевірочні заходи. І контрольно-перевірочні заходи – це, знаєте, останній метод впливу на бізнес, який не чує. Який чує, на перевірку не підемо. Виправимо все з вами, допоможемо, платіть все добровільно. Тому я е, на сьогодні, да, ми зібрали наших провідних фахівців з цих питань, які е, детально зупиняться на цих е, питаннях, да, на цих нюансах, розкажуть вам все для того, щоб ви були готові. Але ще раз наголошую, це вже, знаєте, сама критична історія, коли ми йдемо на перевірку. Крім ліквідацій, да, там, де ви нас просите швиденько це все зробити, крім заявок на відшкодування, да, там, де ми виходимо і перевіряємо, і то не всіх, розумієте, багато камерально відшкодовується. А крім плану графіку, який ви бачите на сайті за рік практично, да, ще в грудні місяці, а, А всі інші питання щодо неповернення валютної виручки, да, і ви зрозумієте, це дуже важливо для нашої країни, щоб вона поверталася в країну. От, щодо від'ємного значення, щодо незастосування розрахункових операцій, це вже такі, чесно, кричущі факти, коли ми вже йдемо на перевірки. Тому я вам ще раз щиро дякую, завжди на зв'язку, завжди відповідаємо на ваші звернення. А прошу моїх колег, якщо ви по регламенту, щоб вони детально зупинились на цих питаннях. Дякую вам.
Дякую, Інна Валеріївна. Всі почули. Е, вибір, е, вибір особисто мій по контрольно-перевірочної роботи саме послухати столичних податківців, тому що, починаючи вас, з вас, таких професіональних немає, я відповідаю за це, за свої слова, немає в жодному регіоні і немає в Д П С України. Я щиро дякую, подивившись порядок денний, побачивши такий склад тих, що я особисто знаю, фахівців, починаючи з Кравчука, Лесі Мусаєва, Адрінського. Сьогодні е, маємо змогу познайомитись з Баштовим, <clears throat> з Олійником, Мотричем. Я впевнена, це фахівці своєї справи. Сьогодні я вам хочу сказати, перед тим, як ми зараз перейдемо до основної нашої частини, я зараз порахувала вісімнадцять регіонів і присутні п'ятдесят п'ять представників платників податків нашої асоціації. Тому я щиро вам вдячна. Переходимо працювати. Хочу попередити всіх про те, що лекторів я маю на увазі. Не переймайтеся, якщо у вас є щось сказати, а ви дивитесь на годинник. Зум буде включений стільки, скільки ми з вами е, повинні відпрацювати всі питання і ва-, ви, в-, те, що ви е, підготували лекційний матеріал. Іночка Валеріївна, ми вам дякуємо. Працюйте собі, дякуємо вам щиро.